Всім привіт, з вами HappySlaym, знову я, да-да-да-да. І от я поза відео чуть-чуть бродив по печерах, так зовсім небагато, накопав собі вугілька, ну і чуть-чуть металу. Знаєш, довго я бродив, і моя шкіра довго <laughs> без сонячного світла і, можливо, під впливом цих ресурсів стала синьою. Тепер я таким залишуся назавжди. Значить, з зеленого я трансформувався. Оптимус Прайм так джик-джик-джик-джик-джик-джик. І тепер я синій. І мені треба свалювати з шахти, щоб я ще не помінявся. Коротше, бо це просто ужас. Опа, сундук. Та що ж тут таке? Ну чому мені так везе на сундуки? Навіщо мені так везе? <laughs> Чого я такий везунчик? Це моє прокляття. Хоба. Так і отак. Мені треба йти в бік хому, але й вверх підніматись, так що я буду. Оба, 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 оба. Це що, тут океан, типа, да? Типа, да. Все, швидше. Давай. Вгору. Fuck! Повітря набрати. Давай. Я мушу встигнути, я мушу встигнути, мушу, мушу, мушу. Тако. Оба. Поняли? Читерський спосіб подихати, але мені все одно. <gasps> Все, поплили додому. Я якось виплив звідси. От, до речі, тут пляж. А давайте помочимо крабиків, якщо їх, звісно, що тут знайдемо. Так, стоп. Легка, все норм. Так, ну крабики. І, можливо, зараз підемо в ад. А от свинка. Ні, я її не буду вбивати. Можливо, зараз піду в ад. Значить, можливо, не факт. Потім не казали: о, HappySlaym обіцяв піти в ад, а не пішов в ад, бла-бла-бла. Ну, рано чи пізно я все одно туди піду. І от вони. Це здорові крабики. У мене скільки стріл? 7. 500 хп. Можливо, я умру. Все, у мене закінчились стріли.
Fuck. Він якийсь функціональний. Що, крабік? А що він? А, ну все, давай сюди, сюди. На. Все, зараз його так помочимо. Давай. Це недовго вже так буде, як колись кам'яним мечем. Вдвічі швидше практично. King Crab. Тим більше це кінг, от заліз швиденько. Так якось не цікаво. Коли в нього залишиться 50 хп, я спущуся <laughs> і вмру. Так. 90, 80, 70. Отак. На. А ну, за один удар. А, небагато. 2,5 хп. Оба! Що це таке? Що це таке? Аква, бла-бла-бла-бла-бла. Ніфіга сі, ніфіга сі. Так, Масівенс. Наберемо собі хп. Поїмо і будемо мочити наступного крабіка. Зараз їх помочимо, можливо, ще наберу цієї якоїсь фігні. Опа, крабік у воді, може він втопиться? Я буду <laughs> надіятися. Я поки вб'ю оцього. Опа, попів. О-о-о-о-о. На-на-на-на-на-на-на-на. От маленьких можна мочити. Маленькі не такі вже дуже і страшні. Добре, що вони не... Оба, клешня. Три. Добре, що вони, типа, не б'єш одного і вони всі на тебе починають. Ай-яй-яй, пів сердечко зніс, нормально. О, тільки опит. Погано, ладно, 20 рівень, ніфіга сі, може би то зачарилку зробити. А, зачарилку зробити. Ха-ха-ха-ха-ха. Як смішно. Зачарилки треба два алмази, а в мене тільки один. Так, ну ладно, вертаємося додому, можливо, щось зробимо з цих ресурсів, що ми накопали. Аквалітік. Так, а що можна зробити? Аква. Тако, а ну, зараз напишемо. Блін. К. А во. Аква, аква, аква. А во, можна такі якісь мечі робити і броню. Опа. Опа, опа, опа. Непогано. Будемо знати, що ці аква штучки випадають з, ну, З крабиків. Все. Сюди зайшли, десь звідти вийшли. Супер. А, значить, з текстурами я не розібрався. Ну, щось впадло було. Так, і зараз я провірю ще з цими аква бла-бла-бла. Коротше, я не знайшов ніфіга на це. Вікі мовчить. Ладно, але, по-моєму, з цього можна викладати, типа, ну, викладати в це і буде сліточок, який мені потрібен. Так що потім можна буде піти і ще нафармити. Ну, нафармити. А зараз, я думаю, я піду в ад. Так, і мені треба більше сундуків. Во що я думаю, що мені треба більше сундуків. Набагато більше сундуків. Можливо, на два більше. А, ні, на один тільки, ну ладно. Дерево хромає. І отут поставимо. Пофіг, що до ресурсів. Ні, все-таки сюди я буду складати отако, типу, руди, значить, ще кірки. І їду. Руди, кірки, їду. Ну, типа, інструменти, в смислі кірки. Значить, це теж інструмент. Де в мене нитки? У мене було дофігіща ниток. Де всі мої нитки? А, ось так. Нормально, ні, нитки хай тут будуть. Значить, це забираємо геть звідси, це звідси геть. Це теж що тут робить? Отак, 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 отак. Дальше це сюди. Так. Все, в принципі, руд нема. А, во, 41 лазуриту. Я надіюсь, це все сюди поміститься. В разі чогось я сюди інструменти не буду складати. Все, в принципі, все, значить, я зібрався. Ні, цю кірку я з собою не візьму. Отак от візьму. Ну і так. Все, в принципі, я готовий, хоча мені от ще пір'я би не завадили. Пшеницю, ні. Ні, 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 які кості? Відра сюди ще можна поставити. Значить, це от сюди. І один факел теж. Так, що далі? Секунду. Отак. Значить, хавки візьму. А от glowstone звідси сюди. Я надіюсь, не прокакаю ці мечі. От, значить, йду я за новими рудами. Оцими. Кавунчик. За всякими новими рудами. Blood Gem, а це Molten Stone. Да. Все, валим в ад. Значить, в разі чогось я зможу відхилятись, і у мене нормальний меч. Хоча от лука нема, це погано. Ну, лук є сам, а нема.
Так, значить, я собі захиляюся, побільше хп зроблю. Отак, скільки вже? 433, все. В принципі, все. О, тут верстак, прохід наверх, знак. І погнали. Ні, не тут погнали. Погнали чуть-чуть далі. Сюди. Стоп, а де прохід наверх? Що за лажа? Що за надувательство? А, вот він. Прохід наверх. Все, погнали. Погнали, погнали, погнали. Наверх. Я надіюсь, мене зараз тут ніхто дуже добрий не зустріне. Гасти. От гастів я вбивати, на жаль, не зможу. Але ладно, значить, мирний не стоїть, все видно, всі бачать. Отак. Йдемо сюди і, можливо, знайдемо якісь гарні руди. О. Копаємо далі. Нема що робити. Копати далі. Оба. Ладно, ні, назад. От 20 рівень, з 20 рівнем, правда, жалко йти от отак от сюди, от, але ладно. Ау, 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 ой. Так, значить, чувствительність побільше, а отут от треба мені позакривати чуть-чуть, щоб поменше лагало. Можливо, так буде краще. Все, норм вроді. Йдемо на ту сторону. А тої сторони що, нема? Ні, десь має бути. Руди, руди, руди. Куди я заліз? Ау. Так, ладно, будем. Куди ж би ти йти? А звідси виліз, підемо в цю сторону хоча б. О, свинозомбік. А руди. Мене інтересують іменно нові руди. І то побільше. Fuck! Свалім, свалім, свалім. Від цього гімнюка треба подальше йти. І то дуже подальше. Отак от. Все. Обійдемо його. Кірка зламалась одна. Треба. Ну, якщо що, я вернуся, ще кірок візьму. Все, його нема. А от він там. Можна побачити. А може набігти і скинути його? Fuck, да їх там армія.
І вони спавняться отак побагато, це дуже погано. Ладно. Ми підемо далі і будемо робити де-не-де такі віконечка, щоб дивитися. Надіюсь, кірки мені вистачить, витримає вона такий напряг. Так. Давай. Так. Де тут вихід? Я зараз кірку прокакаю. Так, основне зараз на них не нарватися. Та що це таке? Де вихід? Ні. Що, я їх давно обійшов, типа, та? Та вроді ні, ще отут є. Що десь отут? Давай. Все, буду копати. Так. А от вони якраз тут. Ще далі треба от в цей самий дальший тунель, отут, наприклад. Напевно, я не впевнений в цьому. Можливо, я зараз наткнуся на нього. Чого мені би дуже не хотілося. Вот він. Можна забадяжити йому якусь пастку, щоб, типа, я його вбив. Бо ці шардзи мені потрібні. Там ще його друзі. Можна, типа. А, ні, я його маю знизу бити. Ага, окей. Де він там? Де він є? Він сюди далі пішов. Во-во-во-во-во, давай, давай. Зараз треба зробити якусь таку штуку, щоб я його міг бити. Fuck. Fuck, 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 fuck. А він от не міг мене. Значить, отаку якусь штуку зробити. Стоп, якщо він сюди впаде, треба ще на блок нижче. Стоп, ні. Він має наоборот ось сюди впасти. О, руда. Де він? Його вроді не видно. Тільки одна, ну і ладно. Отакі небезпечні моменти. Вот там один ще. Да. Дуже небезпечні моменти.
Так. Хоба. Так, хух, та йо-моє, такий напряг шалений. Я просто тут не знаю, що говорити. Fuck, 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 він де? Де він? Він десь з цього боку. А вот він. Так, нехай він сюди заходить. Напевно. Ні, стоп, звідти він з мене зможе стріляти. Так, скайп я виключу, блін. Отак. На. Fuck! Fuck, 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 fuck. Ходи сюди. Ну, давай, ходи сюди. Я тебе так буду бити. Довго, нудно, але буду. Але буду бити, на. Та підійди ти. Так, ладно, попробуємо зробити якось отак. Так буде ліпше. Він пробує стріляти. То нехай собі пробує. На. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Блін, так довго одного цього гімнюка бити. Один хп, в нього один хп. Yes! Замочив! О! Так, де шардзи? Все, підібрав? Да, 4 штуки. Є. І все заради цієї. Якщо тут один кубик, це просто буде капець. Ну, клас! Ну і ладно. Я поки собі більше цього накопаю. Так, обережно, щоб я. От там ще один. Йо-моє. Але тут руда, яку я не замітив. Надіюсь, мене звідси ніхто не зіб'є. О, ну класна серія вийшла. Але ладно. Давайте я тут, от, можливо, не на відео це все буду робити. Тобто по аду лазити.
Бо, ну, ви бачите, що це не надто весело. Але, можливо, я не знаю, пишіть в коментарях, як ви до цього ставитеся. До того, щоб я лазив по аду. О, там ще руди, але... Ні, то не руда, то лава. А от там от руди, але дуже... Там адський павук. Так, все, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. І я, напевно, буду з вами прощатися. А хоча, в принципі... Fuck, він мене замітив, замітив, замітив. Fuck, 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 fuck. Хух! Закопався! Fuck! Хух. Значить, в будь-який момент я можу завершити відео, ви знаєте. Це мій прикол. Отак. Але все-таки з цим павуком я би поборовся в отакий спосіб. А стоп, він же ж тоді пролізти треба так зробити, щоб не було два блоки. Тобто, щоб він не міг залізти. Отак от з ним треба боротися. Де він? Так, стоп, тут два блоки. Злазь сюди. Ну, де він? What the fuck? Ну, і... От він зверху, зверху, зверху. Да, це буде довго. Нудно. Ага-га-га. <laughs> Ну що, павучок, я знайшов спосіб, як із тобою боротися. Так, що там з нього випало? Що? Що з нього випало? Що за гімно з нього дропається? Оу. Мене обстрілюють. Так, тут нікого нема. Ну, крім гаста, який в мене паляє. Копаємо руду. Хух. Все, я думаю, я це не на відео буду робити, бо це довго і нудно, як ви бачите. Ай. Вот, 7 і... Ай. Ай, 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 та потушися. Ну клас, я тепер горю. Все, всім, па-па. Хух.